Вітаю на емоційному тижні. Сьогодні другий день. І у нас буде друга практика по роботі з апатією і байдужістю. Бувають моменти, коли світ тьмяніє, коли немає сили бажань. Це стан апатії. Він може здаватися пустотою, але всередині цієї тиші завжди є зерно, яке чекає пробудження. Сьогодні ми підемо в подорож, щоб відкрити в собі це джерело життя і розбудити нову енергію. Зручно влаштовуйся, закривай очі, зроби глибокий вдих і повільний видих. Налаштовуйся на практику, слухай мій голос і йди за ним. Відчуй, як повітря входить в тебе, дихай, немов хвиля, і на видиху змиває напруження. Ще один вдих через ніс. І хвиля розслаблення торкається до твоїх стоп. Видих. Хвиля розслаблення розтікається далі до твоїх литок і колін. Вдих. Видих. Спокійно. Наступна хвиля підіймається вище. Розслабляє стегна, живіт, спину. Кожен вдих – це свіже повітря, життя. Кожен видих – м'яке звільнення від важкості. Вдих, видих, розслабляйся, можна. Хвиля торкається грудей, плечей, руки, шиї. З кожним вдихом і видихом ти відчуваєш, як тіло стає легше, вільніше. Просто дозволяй йому це робити. Вдих. Легка хвиля піднімається до обличчя. Видих.
Розслаблення розгладжує твій лоб, розм'якшує щелепу, заспокоює очі. Ти як берег, який обіймає тепле море і дозволяє йому змивати все зайве. Вдих і видих. Ти повністю розслаблений чи розслаблена. І тепер уяви, що всередині тебе є сад. Він дрімає під туманом, дерева ніби завмерли, квіти сховалися, земля мовчить. Це апатія, це стан зупинки. Але навіть зараз під ґрунтом коріння зберігає життя. Ти робиш вдих, і в тумані з'являється перший промінь світла. Він лагідно торкається землі. Видихай. Коріння відгукується, у ґрунті з'являється рух. Вдих і видих. На видиху ти відчуваєш, як із темряви пробивається маленький пагін. Ще вдих. І цей пагін розкриває першу квітку, і за нею оживають інші, і весь сад наповнюється ароматом, кольорами, теплом. Побач, відчуй. Це твій внутрішній сад, він не зник, він чекав твого світла. З кожним видихом і вдихом він оживає, розквітає. А зараз ми промовимо. Я пробуджую свій внутрішній сад. Промовляється кожною частинкою свого тіла. У мені є джерело життя, і воно оживає. Відчувай, як енергія розтікається по твоєму тілу. Кожен вдих наповнює мене енергією. Вдих і видих.
Вдих і видих. Я дозволяю собі відчувати інтерес і натхнення. Відчуваю, як енергія тече по всім жилам, по всім венам в твоєму тілі. Мої сили повертаються до мене. Вдих і видих. Відчуй, як тепло розтікається по всьому тілу. Відчуй кожною частиночкою свого тіла. Прийми його, дозволь йому розтікатися. Я знову бачу красу у світі навколо. Відчуй, як в центрі грудей, там, де твоє серце, розтікається енергія. Відчуй там тепло, дозволь йому розтікатися по рукам і вниз по твоєму тілу, по ногам, до пальчиків на ногах. Я відкритий або відкрита новим відчуттям і можливостям. Вдих і видих. Я оживаю. Вдих і видих. Я оживаю. Я оживаю. Я повертаюся до життя. Відчуй, як твій сад всередині цвіте, наповнюється ароматом, наповнюється ароматом. Це відчуття залишається з тобою, це відчуття життя. Зроби ще один глибокий вдих і видих. Відчуй своє тіло, простір навколо, опору під своїм тілом. Візьми цей образ із собою у свій день, як нагадування. Навіть в моменти апатії в тобі завжди є насіння життя, готове прорости. Подякуй собі за цю практику, відкривай очі і повертайся до моменту тут і зараз. Практикуй щодня.